Прийдешнього четверга, 11 квітня, антициклон, який подорожує Європою і наразі облюбував територію України, не дасть жодних шансів для опадів. У нашій країні буде тепло від +16 до +27 градусів і сухо. Невеличкий дощ можливий лише на Вінниччині і Черкащині. Ранок на Полтавщині буде безхмарним. Таким ясним залишиться небо і вдень. Тільки надвечір з'являться перші хмари. Без опадів. Температура повітря вночі становитиме +9 градусів, вдень +27. У Кременчуці від ранку і упродовж дня погода буде ясною, проте ввечері небо вкриється хмарами. Без опадів. Світлої пори доби повітря прогріється до +24 градусів, вночі очікується +13. Упродовж наступної доби ясною і бездощовитою буде погода в Горішніх Плавнях. Нічна температура повітря зафіксується на позначці +11, денна становитиме 25 градусів із плюсом. Вітер південно-західного напрямку до 3 метрів за секунду. Атмосферний тиск 761 міліметр ртутного стовпчика. Історичні температурні рекорди такі. 11 квітня 1979 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 25 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1954-го – 5 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.